То поки кучеряшки ще тримаються, а я маю трохи часу вільного, щоб записати це відео, хотіла б вам розповісти про новий для мене парфумерний бренд nissaba, з яким я нещодавно познайомилася. І зі свіжими враженнями хотіла б про них розповісти. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. Як я вже згадувала в передмові, розповім вам сьогодні про новий для мене бренд. Можливо, ви про нього вже знаєте. Я нещодавно його для себе відкрила. І мені здається, вони ще не встигли ніде зашкваритися. Здається, були в Арменії, але не пам'ятаю точно, нещодавно дивилася їх інстаграм-сторінку. Їздили, знайомилися зі своєю парфумерією, але на болота ще не приїздили з того, що я знаю. Може, ви знаєте більше, розкажіть, будь ласка, в коментарях. Назва бренду походить від ім'я шумерської богині, і ця богиня спочатку була богинею зерна, а потім вона стала покровителькою писемництва. І мистецтво письма було відомо як подарунок Ніссаби. І також на глиняних табличках шумерських можна знайти написи «Nissaba, будь благословенною». Бренд зареєстрований у Швейцарії, а засновником його є Себастьян Тіссо, який 10 років працював у Фірменіш керівником відділу екологічно безпечного постачання натуральних інгредієнтів. Після такої довгої кар'єри він вирішив створити бренд, який не лише буде приносити задоволення покупцю, дбати не лише про запит користувачів парфумерії, не лише про бізнес-інтереси, але ще й про постачальників сировини, що, мені здається, справедливим. Одразу мушу сказати, що всі вони мені сподобалися в більшій або меншій мірі, всі вони варті уваги. Є два улюбленця на цю мить, і мені здається, що це лише через те, що зараз зима, і мені хочеться таких зігріваючих, теплих, в міру солодких композицій. Досить можливо, що в іншу пору у мене були б зовсім інші улюбленці з цього бренду. Почну Не буду робити жодного рейтингу, всі подобаються. Почну з chaco. Chaco – це другий за величиною первинний ліс в Латинській Америці, який називають недоступним лісом через його неймовірно густу структуру. Цей ліс є єдиним джерелом деревини гуаяк, яка відома місцевим мешканцям як палосанто. А сам регіон також відомий парфумерам як джерело ефірної олії петитгрейна, натуральних екстрактів листя мате та як важливе джерело вирощування цитрусових. Тож chaco – це присвята усім працівникам, постачальникам сировини з Парагваю. Це така сонячна композиція і медитативна водночас, тому що чай мате трохи таки дає таких асоціацій, нібито ви щойно після йоги, можливо, або збираєтесь на йогу, або хочете зробити медитацію і так заземлитися, заспокоїтися. Якийсь такий от цей в старті парфум саме звучанням мате. Але в цілому він сонячний, дякуючи цитрусовим нотам і петитгрейну. Теж добряче заземляє цей парфум, так заспокоює деревина. Цей кедр, гуаяк. Для мене це, напевно, була б композиція на кінець весни, літо. Для всіх, хто любить цитрусові парфуми, для всіх, хто шукає, можливо, парфуми з нотою мате. Такі от веселі, радісні, безтурботні, сонячні. Якось сильно він мене не вразив, бо я таких композицій багато зустрічала, може, в інших пропорціях, ноти зібрані і, можливо, без мате, а з зеленим чаєм. Різні були, і просто для мене це варіація на тему, але дуже добра варіація. Коли він з'явиться в Україні, раджу спробувати. Зрештою, як і усі парфуми цього бренду. Provence, в свою чергу, є присвятою, звісно, що Провансу і усій сировині, яка там збирається, а саме лаванді, яка вирощується в От Provence. Регіон так називається у Провансі. Композиція свіжа і пряна в старті. Свіжа вона перечною м'ятою, а пряність дає коріандр та чорний перець. Далі розкривається від свіжо-зеленого пряного звучання в квіткове лавандове. В цих парфумах використаний сорт Діва, який був спеціально виведеним, вирощується у Провансі і містить в собі велику кількість ефірної олії і вважається за лаванду преміальної якості з квітковими, свіжими і ароматичними нотами. Та лаванда в середніх нотах не сама, ще до неї долучається шавлія та теж використаний в середніх нотах абсолют лавандіну для підсилення звучання лаванди. В базах долучається синій звіробій ізоп, сандалове та кедрове дерево. І парфуми продовжують звучати дуже квітково, дуже так свіжо квітково, трохи колко від лаванди, це специфіка цієї квітки, але ще отримує композиція деревинного звучання. Гарна. Мені здається, що весною він був би дуже гарним, а також, можливо, влітку. Лаванда зазвичай на мені гарно відкривається влітку. Я от хотіла б ще підійти до цих парфумів згодом, ще раз спробувати весною, щоб для себе зрозуміти, може щось мені дійсно і треба. Бо на даний момент лише два дійсно так в саме серденько влучили, і я думаю, може travel взяти, ну, але про них буде пізніше. Теж для мене це легко медитативна композиція. Мене особисто змушує замріятися, полетіти думкою до Провансу. Варта знайомства трав'яниста, ароматична лавандова композиція. А далі у нас Berbera. З ароматом Berbera Nissaba демонструє Horn of Africa, африканський ріг, і його знакові інгредієнти міро, ладан та опопонакс. А власне назва Berbera – це назва порту головного Сомаліленду, який сполучає Сомалійську пустелю із зовнішнім світом.
Це дуже бальзамічна композиція, ароматична, тепла пряна, свіжа пряна водночас. Відкривається елемі, перцем, мускатним горіхом. В середніх нотах має ладан та міро і в базі ладан та опопонакс. Дуже бальзамічна, тягуча така композиція, гарна. На осінь і от зараз в такі не дуже прохолодні дні, та й може б в прохолоду я теж спробувала б, якщо в мене був пробничок, але ще не купила. До речі, пробнички всі є на сайті, містять в собі 1,5 мл і коштують за 7 таких пробничків 30 євро, плюс доставка. Мені здається, що трохи не оплачується. Може, буду шукати з рук, щоб собі спокійно спробувати кожні парфуми у відповідну пору року. Але це все згодом. Дуже гарна композиція. І мені десь в певний момент звучання вже в базі ввижається знову, як у есенції Діптік. Чекайте, почекайте, яка це була? Роза Рош. Кам'яна троянда. Там є таке відчуття пустелі. І ось тут. Теж вже в базі. Іноді здається, що до вас долинає вітер з пустелі. Такий сухий, але солодко пряний, бальзамічний, ладанний. От нібито з якоїсь мечеті, можливо, несуться з вітром разом ось ці пахощі. Гарний, ще буду пробувати, як і всі решту. Наступним буде mallinadu. Mallinadu – це вже присвята Індії, а саме жасмину. В Індії бутони жасмину самбак називають маллі. Оскільки Таміл-Наду також означає країна тамілів, назву mallinadu було обрано, щоб буквально відтворити країну жасмину. В старті він цитрусовий, з легкою такою, як мені здавалося, я відчувала гірчинкою давани, бо давана – це ще один вид полину. Тож в старті він цитрусово-гіркий, трошечки.
Ароматичний і пряний. Коли середні ноти набирають обертів, то починають майже однаково сильно звучати туберози з жасмином. Єдине, що жасмин може трохи виграє, бо він ще підкріплений і піднесений парадізоном. Це молекула, яка, як можна знайти в джерелах в інтернеті, звучить як такий жасмин з лимоновими нюансами. І жасмин з туберозою зберігається до кінця звучання парфуму. В базі до них додається ветивер з його деревинним звучанням, може трошечки трав'янистим, сандал та кедр. Гарна композиція, варта уваги, варта проби. Так, жасминових композицій багато. Чому ця варта проби? Вона добре зроблена. Ніде нічого мені не випирало, не перешкоджало. Все сподобалось. І для мене це варіант на весну. І вже, скоріше за все, на теплу весну, бо є в ньому така якась теплість в звучанні. На холодну не знаю, поки що не уявляю, але все ж таки буду ходити до того магазину і пробувати ще. Наступні парфуми – Sulawesi. Острів Sulawesi є основним місцем походження легендарного пачулі з Індонезії. Ці парфуми є мультисенсорною сумішшю землі, деревини та прянощів. Вони в старті дуже яскраві, яскраві пачулі з мускатним горіхом, ця пряність, ароматичність одразу відчутні, одразу так на вас лавиною, пізніше вже всідаються, заспокоюються, але спочатку звучання одразу помітні і дуже яскраво звучать. Також ароматичності в старті додають ягоди ялівцю. В розкритті яскравішим стає бензоїн, його бальзамічність. Бензоїн в середніх нотах поєднаний з листям та бутонами гвоздики. Нібито й десь там якась там квітковість ввижається, але все ж таки він залишається парфум на ось цьому ароматичному, бальзамічному звучанні. Теж від пачулі де-не-де можна почути трохи такої шоколадності в звучанні. І в базі це дуже яскраві пачулі з фоновими нотами кедру та ветиверу, ветиверу з його трав'янистим звучанням. Вся композиція ще й в базі посилена амброксом. Це теж молекула, яка в звучанні має і бальзамічність, і амбровість. І ось це бальзамічне звучання бензоїну з середніх нот, воно посилюється в базі і поєднується з дуже яскравим пачулем. Теж Гідна композиція. Я не помітила чогось, що б мені тут не сподобалось. Навіть бензоїн, з яким мені буває тяжко. Навіть бензоїн мені сподобався в звучанні цих парфумів. Тому теж мені здається, що це варто проби. Ну, завжди кажу, що наосліп краще не купувати, краще пробувати від лавантики, пробнички фірмові. Це такий сейф варіант, безпечний варіант. Та й грошей менше видасте на те, щоб спробувати. Наступними будуть grandeile. Це назва острову Мадагаскар. І це присвята, ці парфуми – це присвята прянощам з цього острова. Вони відкриваються дуже пряно, чорним і рожевим перцем. Далі в звучанні набирає обертів бурбонська ваніль, а в базі до неї долучаються кедр, гуаяк, пачулі. Мені ця композиція чимсь нагадує, ну, багато, звісно, що ванільних, пряно-ванільних композицій. Чимсь мені нагадує ванільний ліс Сержа Лютана. Чимсь мені от пряним стартом нагадує трохи Baby Cat Ів Сен Лоран, але без замші в звучанні. Є цікавіші варіанти ванілі з перцем, з деревом. Але вона теж добре зроблена і варта уваги. Якщо, я не знаю, вам, може, в Baby Cat заважає замша, варто спробувати оце. А може, не подобається ванільний ліс? А є такі люди, кому не подобається ванільний ліс від Сержа Лютана? Все можливо. De gustibus non disputandum est. Про смаки не сперечаються. Звучання з гідністю не звучить, просто не звучить дешево. Знову, нібито й ванільна композиція, яких багато, яких ми знаємо теж багато. Але варта уваги, варта проби. Цей мені, власне, на зимову пору здається дуже гарним.
Зігріваючим, огортаючим, пряним, теплим пряним, ароматичним, таким, що буде доречний, подарує гарний настрій, радісний. В нього немає ніякого нуару, нічого такого, драми немає, просто гарна ваніль з вартим уваги звучанням. Коли спробуєте, напишіть мені, будь ласка, як він вам. І останні парфуми – це tierramaya. Це вже присвята перуанському бальзаму, який можна знайти лише у Ель-Сальвадорі, ну, принаймні так пишуть на сайті, та кардамону з Гватемали. Це дуже пряна композиція і бальзамічна водночас, і така в міру солодка. В старті відкривається кардамоном та кипарисом. І це дає такий і теплий, і трохи прохолодний хвойний ефект. До верхніх нот швидко долучаються троянди, дамаська та сентіфолія, травнева троянда. І дедалі більше стає помітним перуанський бальзам. Ось ця бальзамічність, трохи квіткова, дякуючи троянді, і дуже пряна, зігріваюча композиція, тепла композиція, така пристрасна. Можливо, для вечора вдвох. Це, напевно, така композиція, яка вас огорне і зігріє. Гарна. Гарна композиція. Це другі з тих, що мені от на зараз на зиму сподобались. Вони мені чимсь, можливо, нагадують бульвар Трентекатр Сен-Жермен від Diptyque. Нагадують скоріше пряністю і такою трояндою і деревиною, але вони більш бальзамічні, більш тягучі, ніби солодші навіть. Вони не солодкі, солодкість тут в міру, але якщо от порівнювати з тим моїм від Diptyque парфумом, то ці тепліші, тепліші, більш квіткові, більш бальзамічні. Дуже гарна композиція.
Теж буду пробувати, можливо, знайду пробнички фірмові з рук не за повною ціною. Хочу ще поносити взимку. Напевно, що піду, завітаю до тієї крамниці, де я їх спробувала. Grandeile та Tierra Maya поки що мої варіанти на зараз, ще раз спробувати, ще поносити вже на шкірі, звернути увагу на тривалість, шлейф, якщо буде, якщо не буде сидіти близько шкіри. Два таких мої поки що фаворити, але саме через зимову пору. Подивимось, що буде весною і влітку. Узагальнюючи, я б сказала, що за ту ціну, яку просить бренд за 100 мл парфумів, мені здається, що все ж таки вони того варті. Мінімалістичні флакони, тобто за шкло, за форму флакона ви не переплачуєте. Тут ціна все ж таки за джус, сік у флаконі. Відверто вам скажу, що поки що жоден з них мене не зацікавив настільки, щоб я вже бігла і купувала флакон. Але, напевно, ще буду пробувати. Вони всі добре зроблені, збалансовані, нічого ніде не випирає. Мені, ну так, я б сказала, всі сподобалися від початку звучання до кінця. Ну, але треба спробувати на шкірі. От тепер у мене мета спробувати всі їх на шкірі і в інші сезони. Напишіть, будь ласка, чи ви чули про цей бренд, чи вам вже цікаві якісь з нього парфуми. Я, в свою чергу, якщо розживусь на фірмові пробнички, то перепробую і, скоріше за все, відправлю в Україну нашим блогерам. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося у наступному відео.